Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місії у грі Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місії дослідження Канік Крік та Сьомга Канік Крік. Дослідження Канік Крік. Ловимо всіх риб вдень в пік кльову, крім довгоносого чукучана, його ловимо вночі. Далія ловиться на локації мисливська хатина, на муху та на гачок номер вісім. Довгоносий чукучан ловиться на локації мисливська хатина, на воскові хробаки та на гачок номер один. Щоб зловити звичайну щуку, переходимо на локацію мисливська хатина та йдемо до точки ловлі. Ловити будемо на приманку головна блешня двадцять один грам три на нуль. Мальма ловиться на локації риболовлі в Середзем'ї на приманку Волкер сорок два грами чотири на нуль. Великоголова палія ловиться на локації риболовля в Середзем'ї на приманку поважчена блешня сорок два грами чотири на нуль. Сьомга Канік Крік. Ловимо всіх риб вдень в пік кльову. Щоб зловити нерку, переходимо на локації тамуючий голод та йдемо до точки ловлі. Ловити будемо на приманку поважчена блешня сорок два грами чотири на нуль. Щоб зловити срібного лосося, переходимо на локацію риболовля в Середзем'ї та йдемо до точки ловлі.
Ловити будемо на приманку Волкер сорок два грами чотири на нуль. Кета та чавича ловляться на локації риболовлі в Середзем'ї на приманку поважчена блешня сорок два грами чотири на нуль. Рожевий лосось ловиться на локації Тамуючий холод на шайнер та на гачок три на нуль. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та приєднуйтесь до мого Telegram каналу в описі під відео та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.